Ви вважаєте, що у цьому році війна може закінчитися будь-яким чином?
Roku wojna może się skończyć w jakiś sposób? Czy jest większa szansa w tym roku na jej zakończenie niż była na przykład w zeszłym roku?
Чи є будь-який шанс на закінчення цієї війни у цьому році і більше шанс, ніж в минулому році?
Так. Є. Трамп дуже хоче закінчити війну. Це його меседжі, вони і публічні, і не публічні, якщо чесно. І він спроможний лідер тиснути на Росію. Я впевнений, що Росія боїться Америку і Китай. І боїться об'єднану Європу. З точки зору армії, як я вам сказав, Європа без армії України, вона не спроможна воювати з Росією. Російська армія більша, ніж вся армія Європейського Союзу. Більше, більше зброї, більше людей і більше нахабства. Бо європейці цивілізовані, і вони не звикли до того. Вони не знають, що це таке. Слава Богу, що вони живі, живуть в мирі і в демократії, і не знають, що таке війна. Але Росія знає і має досвід. Без української армії шансів у армії Європейського Союзу на сьогодні немає. Я вважаю, на жаль, тому що Путін це прекрасно знає, комунікує всередині свого оточення. Тому Україна – це не стіна, щоб окупувати або захистити Україну. Ні. Це питання окупації Європи. Він пройде дуже швидко і буде викручувати руки. Факт. Я в цьому абсолютно впевнений. Тому, коли ви кажете, чи можемо в цьому році зупинити, ми маємо зробити все. Сьогодні у нас є Америка, сильний партнер. Є Європейський Союз, який став міцніше, наростили, вже зростає у них виробництво. Європейському Союзу треба бути більш прагматичними, в 2-3 рази нарощувати своє виробництво для себе. Те, що вони ж дають Україні, окей, але для України сьогодні, але це для завтрашнього, для себе. Це важливо. Не для того, щоб воювати, для того, щоб русські знали. Щоб русські знали, що є все це в Європі. Що Європа виробляє більше. І Європа зможе. І тоді таким чином ви б'єте по рукам Путіну. Це важливо. Трамп може змусити. Ми повинні домовитись з Трампом, що є конкретні гарантії безпеки для України, і він повинен примусити Путіна до дипломатії, закінчити цю війну. Але Трамп, я вважаю, спроможний, і дай Бог він це зможе, запропонувати Україні реальні гарантії безпеки. Це не пропозиція, це не просто, знаєте, як бізнес, щось запропонувати, будеш, не будеш, хочеш, не хочеш. Ні, нам треба реальні гарантії безпеки, які і для нас, і для Європи, і для русських будуть означати, що це реальні гарантії безпеки, що Україна зможе захистити і себе, і інших, якщо Путін знов піде.